Багато людей, які тільки починають інвестувати, думають, а навіщо вигадувати велосипед? Є ж Уоррен Баффет, Джордж Сорос, Рей Даліо, Кеті Вуд, суперінвестори, які вже заробили мільярди. Чому просто не купувати ті самі акції, що й вони? Ну, на перший погляд, логіка досить таки проста. Якщо вже хтось став легендою на ринку, то повторення його дій – це квиток в той сам напрямок до того самого успіху. Але не все так однозначно. І зараз я розкажу чому. Спочатку одна дуже важлива деталь. Коли ми чуємо, Баффет купив ту чи іншу компанію, то зазвичай це ці дані з так званої форми тринадцять еф. У США великі фонди зобов'язані звітуватися, що вони купують і продають. Але проблема в тому, що саме ці дані публікуються з затримкою навіть в три місяці. Тобто, сьогодні ви дізнаєтеся, що Баффет купив акцію, але він зробив це, можливо, ще навіть три місяці тому. Але уявіть, що за цей час він міг її вже й продати. Ще один момент. Цілі у суперінвесторів і у нас з вами зовсім різні. Баффет може купити компанію і тримати її двадцять років. Ну, хоча зараз ні, бо йому вже дев'яносто п'ять років, я маю на увазі за молоді його роки. І навіть якщо вона впаде на тридцять відсотків завтра, він далі продовжить її тримати. Це для нього не критично. А у вас горизонт інвестицій може бути три або п'ять років. Ви збираєте, наприклад, на квартиру або хочете створити якусь фінансову подушку. Для вас падіння на тридцять відсотків може бути реально серйозним стресом. Ще одна річ, на яку варто звернути увагу, це ресурси. Бо великі інвестори можуть купити мільярди акцій на мільярди доларів і війти в керівництво компанії. Вони можуть впливати на стратегію, менеджмент, приймати участь у вирішенні ключових питань. А навіть якщо ви купите сто акцій чи навіть там, допустимо, тисячу, це для вас нічого не змінює, ви ніяк не впливаєте на саму компанію. І ось тут, власне, виникає головне питання. Добре, а де тоді взяти всю цю інформацію, щоб самому розібратися, чому вони щось там купують? Бо не повторювати сліпо, це ясно. Але потрібно ж бачити, що взагалі відбувається на ринку. І ось тут реально допомагає сайт Investing крапка com. Це один із найзручніших ресурсів, де є практично все. Котирування акцій, фінансові показники, новини, навіть портфелі великих інвесторів. Там можна побачити не просто хто щось там купив, а детально розібрати компанію, які в неї прибутки, які в неї борги, перспективи. І це дійсно зручно для новачків, так і в принципі для тих, які вже інвестують давно. До речі, за моїм посиланням в описі ви отримаєте ще додатково п'ятнадцять відсотків знижки на їхні платні сервіси. Це реально крутий сайт, якщо ви хочете навчитися аналізувати ринок самостійно. А якщо вам хочеться ще більш простої подачі, без складних формул, то підписуйтеся на мій телеграм-канал про інвестиції. Там я ділюся короткими розборами компаній, новинами і практичними порадами, які не завжди потрапляють у відео. Посилання так само буде внизу під даним відеороликом.
А тепер давайте повернемося до нашої головної теми. Повторювати за суперінвесторами небезпечно ще й тому, що ринок мінливий. Пам'ятаєте, ну а можливо і ні, історію з Кеті Вуд. Вона прославилася саме завдяки тому, що купувала Tesla, Zoom, Roku та інші технологічні компанії під час ковідного буму. І справді, її фонд ARK Innovation ріс як на дріжджах, а всі навколо почали копіювати її. Але потім ринок розвернувся, обвалився, технології обвалилися, і сам фонд впав аж на цілих сімдесят відсотків. І ті, хто просто повторював, опинилися в мінусах. У дві тисячі двадцятому році під час пандемії фонд Кеті Вуд масово скуповував акції Zoom. Ідея була зрозуміла. Всі перейшли на віддалену роботу, сервіс для відеозв'язку зростав шаленими темпами, виручка збільшувалася в декілька разів навіть. Акції Zoom злетіли з сімдесяти доларів на початку дві тисячі двадцятого року до понад п'ятисот доларів восени. Багато новачків подивилися: ого, сама Кетті Вуд купує Zoom, вона ж геній, куплю і я. І заходили в акції вже тоді, коли вона була на піку. Що сталося далі? Ну, думаю, ви вже розумієте. Коли пандемія почала відходити, попит на Zoom сповільнився. Конкуренція зросла. Microsoft Teams, Google Meet. Прибутки компанії більше не росли такими темпами, а акції впали нижче сімдесяти доларів. Тобто люди, які повторювали за Кеті Вуд у дві тисячі двадцять першому році, могли втратити понад вісімдесят відсотків своїх грошей. Ще один приклад. У дві тисячі шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках Баффет через Berkshire Hathaway активно купував акції великих американських компаній Delta Airlines, American Airlines, United Airlines. Він пояснював, що колись уникав авіаційного бізнесу через його слабку рентабельність. Але зараз, мовляв, ситуація змінилася. Галузь, галузь консолідувалася, компанії почали показувати стабільні прибутки. Ну і справді, акції авіаліній поступово росли. Багато інвесторів подивилися: о, Баффет купує Delta Airlines, значить і мені треба так само брати. І заходили в ринок в, саме в дані компанії. А потім прийшов ковід. Авіаперельоти зупинилися. Компанії почали нести мільярдні збитки. Баффет досить таки швидко визнав, що помилився і розпродав всі авіаційні позиції з великими втратами. А тепер уявіть, ви звичайний інвестор, який купив акції Delta Airlines після новини Баффет зайшов. І тримали їх навіть після ковідного обвалу, бо думали, ну це ж Баффет, все ж вирівняється. В результаті можна було втратити десятки відсотків і сидіти роками в мінусах. Ще один приклад. У дві тисячі двадцять першому році Ілон Маск активно репостив власне про Dogecoin. Він називав його народною криптовалютою, постив меми і навіть казав, що буде приймати Dogecoin для оплати товарів Tesla. Ціна монети зросла в десятки разів, з менше ніж одного цента до майже сімдесяти.
У травні дві тисячі двадцять першого року. Багато людей подивилися: о, Маск підтримує Dogecoin, треба купувати. Він ж, в принципі, геній, одна з найбагатших людей, людей у світі. І заходили в ринок саме тоді, коли монета вже була на піку. А потім реальність повернулася. Хайп спав, ціна впала в рази і досі не повернулася навіть близько до колишнього максимуму. Ті, хто купив під Маска, могли втратити понад вісімдесят-дев'яносто відсотків від своїх вкладень. Тому правильний підхід такий. Дивіться, що роблять суперінвестори, але ставте собі питання, чому саме ця компанія? Що в ній такого особливого вони побачили? І тільки після цього робіть свій власний аналіз. Бо тоді ви інвестуєте свідомо, а не просто наосліп. Підсумовуємо. Повторювати за суперінвесторами слово в слово, тобто портфель в портфель, це як переписувати конспект у відмінника. Так, ви побачите відповіді, але без розуміння матеріалу на іспиті досить таки вам буде важко. Ви можете у них надихатися, вчитися обов'язково, але копіювати бездумно – це небезпечно. Тому користуйтеся їхніми діями як підказками, але завжди перевіряйте, чи підходить саме ця стратегія, тобто саме ця покупка саме для вас.